Не територіальні поступки, а відмова України від вступу до НАТО, обмеження її військового потенціалу та формування у Києві більш проросійського уряду. Такі головні вимоги Путіна щодо завершення війни в Україні наводить Нью-Йорк Таймс. Нагадаю, напередодні до Москви приїздив спецпредставник США Стів Віткофф. А вже нині є заяви із Кремля, із Вашингтона щодо можливої зустрічі Трампа і Путіна наступного тижня.
Я впевнений, що війна не завершиться одразу після цієї зустрічі, але хоча б якась перспектива закінчення цієї війни, вона буде проглядатися. Принаймні, я дійсно в це вірю. І я думаю, що якщо дійсно зустріч буде за участі пана Ердогана, це буде набагато ще ефективніше, бо, як я казав, Путін має до нього пієтет, він його поважає. Слово Ердогана багато що значить для Путіна особисто, і під час цієї зустрічі дійсно вони можуть зачинитися в кабінеті і там натиснути на Путіна, і він може сказати: "Окей, давайте чернетку, давайте щось накидувати", і ми можемо дійсно отримати вагомий результат. Але почекаємо до цієї зустрічі, подивимося, що там буде.